У Катерини було 37 років. Вона жила у маленькому містечку Ржищів, що на березі річки Дніпро, де замість гомону мегаполісу лунав шелест сосен і дзижчання комарів у теплі літні вечори. Її квартира була в старому п'ятиповерховому будинку радянської доби, з виглядом на тролейбусну зупинку і густі каштани, що росли вздовж вулиці. Тут не було нічого особливого, буденність, тиша та відчуття, що життя проходить повз неї, наче втрачена електричка, яка ніколи не зупиниться на її платформі. Чоловік Катерини, Ігор, був людиною діловою і постійно в роз'їздах, то у Києві на конференції, то у Львові на зустрічі з партнерами, то в Харкові на нарадах. Вона звикла до його відсутності, так буває, коли ти не дружина, а пункт у щоденному графіку. Дім перетворився на мовчазний монастир, де тиша стала глухою і важкою, наче надто густий борщ без сметани. Їхній син, Максим, від першого шлюбу Катерини, майже 17-річний. Худорлявий, задумливий, мовчазний, але з поглядом, що не бреше. Його очі завжди дивилися прямо, без фальші, ніби він бачив більше, ніж можна було помітити іншим. Максим давно перестав бути дитиною, і Катерина це відчувала, іноді навіть лячно, ніби час грає з нею у хованки, а вона вже програє. Одного суботнього ранку, коли Ігор знову скасував поїздку через роботу, Катерина запропонувала Максиму: «Поїдемо до Дніпра, буде тепло, прогуляємося трохи». Він лише кивнув, і вони сіли в її старенький ВАЗ, справжній раритет із запахом бензину і ностальгії. Дорога вивела їх за межі міста, до тихого села Мала Олександрівка, де річка була чистою, а навколо неї лише вітер у високій траві і дзвінкі пісні птахів. Там нікого, крім них. Катерина була в легкій сукні з тоненькими бретельками, бавовняній, світло-блакитній, яка ніжно обіймала її плечі, а вітер час від часу піднімав поділ, відкриваючи трохи засмаглої шкіри. Відчуття свободи та легкості огортало її, наче теплий літній вечір. Максим знайшов затишне місце в тіні старої верби, і вони розстелили плед. Витягли яблука, бутерброди, простий пікнік, що здавався чимось святковим. Катерина зняла свої шльопанці, відчуваючи прохолоду трави під ногами, і лягла на спину, прикривши очі. Сонце лагідно гріло шкіру, і в голові нарешті з'явилася тиша, справжня, без думок і турбот. Вона простягнула руку з пляшечкою масла і попросила Максима: «Можеш мені плечі помасажувати? Сам не дотягнуся». Хлопець мовчки взяв флакон, його руки були трохи незграбні, але теплі, як перші промені сонця після довгої зими. Він повільно водив долонями по її лопатках, опускався нижче, до краю сукні, що відкривав спину. Катерина затамувала подих, дозволяючи моменту тривати довше. «Можна трохи сильніше?» – прошепотіла вона.
Максим зробив, як просила, акуратно, з повагою. У цьому дотику не було ні сорому, ні гріха, лише спогад про те, що вона жінка, а не просто мама чи дружина. Вони мовчали, слухали шум річки, ніби вона могла промовити те, чого вони боялися сказати. Повернення додому було тихим. Максим сидів поруч у навушниках, але Катерина знала, що він не слухає музику. Вони обоє думали про щось своє. Вона дивилася у вікно і згадувала не його руки, а його погляд, прямий, без осуду, без страху, просто дивився. Вдома Ігор повернувся пізно, в пом'ятій сорочці, з важким виразом обличчя. Він кинув сумку біля дверей, зітхнув і мовив: знову перенесли все. Пройшов повз Катерину, не торкнувшись навіть плеча. Лишився тільки запах дорожнього пилу і міцної кави. Вона дивилася йому вслід, наче на незнайомця. Максим сидів у залі, листаючи телефон, не піднявши очей, коли батько зайшов. Між ними давно панував холод, який ніхто не планував розтопити. Катерина переодяглася в ніжну нічну сорочку бежевого кольору з тонкими бретельками і мереживом на вирізі. Вона не була сексуальна, скоріше жива, справжня. Її тіло знову нагадувало, що вона жінка, а не просто меблі або функція. Максим помітив це, і його погляд ненав'язливо завис на її стегнах. Вона лише сказала «на добраніч», проходячи повз. Спокійної, тихо відповів він. Того вечора Ігор заснув одразу, холодно і сухо, повернувшись спиною до Катерини. Вона лежала поруч, слухала його хропіння і думала про Максима, про його пальці, мовчання і погляд, що не відводився від неї. Чому він так дивиться? І чому вона не може відвести очей? Ранок наступного дня був тихим. Катерина встала рано, ще до пробудження дому. Вона одягла білий, трохи прозорий халат із поясом, який без перестанку норовив розв'язатися. Волосся розпущене, без макіяжу, просто вона сама. Поки ставила чайник, відчула рух позаду. Максим у футболці і спортивних шортах, босоніж, з розтрепаним волоссям і сонними очима, сказав «Доброго ранку, мамо», інакше, ніж зазвичай. Вона відповіла «Доброго», зробила ковток чаю. Він підійшов ближче, став навпроти, і її серце збилося з ритму, коли він поглянув на її шию та ключиці. Вона прикусила губу, прикидаючись, що шукає цукор. «Мамо, ти красива», – раптом промовив він, слова висіли між ними, мов пар над гарячим чаєм. Вона не знала, як реагувати. Це ж син, але в цих словах було більше, ніж просто комплімент. «Дякую», – прошепотіла і подивилася у вікно, десь далеко загавкав пес. День був напруженим і дивним.
Катерина ловила себе на тому, що поправляє халат частіше, ніж треба, що затримує погляд на руках Максима, а Ігор і досі не помічав ні її, ні сина, лише ноутбук, графіки, дзвінки. В другій половині дня Ігор оголосив: завтра в Київ, на тиждень. Катерина кивнула, ніби це було передбачувано. Максим мовчав, але її знову здивував його розправлений стан плечей, наче він цього чекав. Вечір вона провела, перуть білизну вручну у маленькій ванній. На ній було тільки блідо-блакитне мереживне білизну, подарунок собі на день народження. Ніхто не бачив цього, і ніхто не повинен був. Раптом вона почула кроки. Обернулася, Максим стояв у дверях, застиглий, з очима, як у спійманого горобця. «Вибач», – прошепотів він, але не пішов, лише дивився. Вона не закрилася, не крикнула, просто дивилася у відповідь. Було щось невловимо привабливе і страшне водночас. Він, ніби у вісні, підійшов і простягнув рушник. «Ти потрапила», – вказав на калюжу води біля ванни. «Дякую», – сказала вона, і їхні пальці торкнулися. Максим затримав дотик довше, ніж потрібно. Вона не відсахнулась, коли Ігор виїхав, дім, здавалось, видихнув. Повітря стало теплим і щільним, як у парильні. Все, що раніше стримувалося, погляди, слова, рухи, тепер здавалося можливим, допустимим, а може, і неминучим, і поки Катерина стояла одна на кухні, подумки готуючись до того, що зранку все зміниться, десь далеко, на пристані річки, чекала зустріч, що могла зруйнувати їхнє життя, і щось у повітрі шепотіло, це тільки початок. Ранок у Ржищеві розливався повільно, мов мед, що стікає з вуликів. Катерина прокинулася від легкого дотику сонячних променів, що пробивалися крізь тонкі штори. Вона наділа білий халат, трохи прозорий, що звисав з плечей і ніжно огинав струнку талію. Волосся було розпущене, немов вода, що пливе по камінню, а обличчя, без макіяжу, тільки природна краса, що притягувала погляди тих, хто вміє бачити. На кухні Максим вже варив каву, стоячи в домашніх шортах і футбольці, що злегка натягувалася на плечах. Волосся його було розтрепане, очі терплячі і трохи сонні. Він мовчки поставив чашку перед матір'ю і, ледве помітно, провів пальцем по її плечу, залишивши легкий холодок на шкірі. «У тебе мурашки», – сказав він із посмішкою, що була майже жартом. Катерина довго дивилася на нього, ніби шукаючи відповіді в його очах.
Навіть через сквозняк, бурмотіла вона, якась збентежена. Протягом дня Максим був поруч, допомагав мити підлогу, тримав відро, коли Катерина розвішувала білизну. Його погляди були уважними, а рухи – тихими, але в кожному жесті відчувалася невидима напруга, що наповнювала простір між ними. Вечором, коли на екрані телевізора заграв старий романтичний фільм, Катерина вмостилася на дивані в м'якому махровому халаті, що ледве прикривав її тіло. Максим прийшов із пледом і сів поруч, підклавши його під обох. Він тихо сказав: «Мамо, ти пахнеш кремом, як у дитинстві». Її серце затремтіло, коли його стегно торкнулося її. Фільм ішов, але Катерина не дивилася на екран. Вона відчувала кожен подих, кожен рух поруч. Раптом Максим запитав: «Скучаєш за татом?» Відповідь була неочікуваною: «Ні, скоріше за собою», прошепотіла вона. Між ними запала тиша, наповнена невисловленими словами і пристрастю, що пульсувала в повітрі. Їхні обличчя були так близько, що вона відчувала тепло його дихання на своїх вусах, а під халатом спина спітніла від напруги. Максим обережно поклав руку на її, міцно стискаючи зап'ястя, ніби боячись, що вона зникне. Вони сиділи так, мовчки, поки фільм не закінчився. Коли він встав, сказав: «Спокійної ночі, мамо». Перед тим, як вийти, Максим зупинився біля дверей і тихо додав: «Ти найкрасивіша жінка, яку я знаю». Потім зник у коридорі, залишивши Катерину одну на дивані, охоплену хвилею протиріч і бажань тієї ночі. Вона не могла заснути. Слухала, як Максим встає попити води, затримується біля дверей її кімнати. Вона майже чекала стуку, але його не було. А сама не знала, чого хоче більше, щоб він зайшов чи ні. Наступного дня спека стояла така, що здавалося, ніби літо вирішило повернутися. Катерина була в короткому топі з відкритою спиною і вузькій спідниці на блискавці, без білизни, просто тому, що жарко. Кожен рух підкреслював лінії її тіла, і вона відчувала, як тканина прилипала до шкіри. Максим сидів за столом у спортивних шортах, читав щось на телефоні. Раптом він звернув увагу на її спину: «У тебе гарна засмага. Ось тут», провів пальцем вище талії, вона здригнулася, але не від того, що торкнулися, а від того, що не хотіла, аби він прибрав руку. Максим же, піднявшись, ніби випадково, доторкнувся стегном до її руки. «Ти мене все частіше торкаєшся», – сказав він, не відводячи погляду. «А ти не проти?» – тихо відповіла вона і відвернулася. Ніч принесла пропозицію поїхати на річку знову.
Вона вагалася, але погодилася. На заході сонця вода відбивала останні промені, мов ртуть, а Катерина одягла старий чорний купальник із Польщі, що щільно облягав її тіло, відкриваючи спину. Вони мовчки пірнули у теплу воду, що здавалася майже клейкою. Максим запитав, чи можна обняти її. Вона повернулася, і їхні тіла злилися в одному повільному русі. Він притиснув її щоку до своєї грудей, а руки ковзали по спині, ніби шукаючи відповіді на запитання, які вони боялися вимовити, коли вони вийшли з води. Максим обережно загорнув її в рушник, затримуючись пальцями на плечі довше, ніж треба. По дорозі додому він зізнався: «Мамо, я тебе люблю. Не знаю, як це назвати, але я більше не можу так робити вигляд». Вона довго мовчала, потім видихнула: «Я теж більше не можу». Вони їхали у тиші, а на повороті перед будинком вона поклала руки на його стегно, просто тепло, без слів. Максим стиснув її пальці, ніч була душною, і будинок дихав важко, ніби відчував, що щось ось-ось зламається. Вона лежала в ліжку, у тонкій сорочці без білизни. Волосся розкинулося по подушці. Тіло прилипало до простирадл, а думки крутилися навколо його слів: «Я люблю тебе не як сина». Неможливо було це розвидіти, вона встала, допила чай і стояла біля вікна, коли почувся тихий крок. Максим увійшов у кімнату у піжамних шортах, без футболки, і його очі палали. «Ти теж не спиш?» – запитав він. «Ні, душно. Я думала про тебе весь вечір», – відповіла вона. Він підійшов ближче, і її серце забилося швидше. «Мамо, якщо зараз підеш, я зрозумію. Але якщо залишишся, я не зможу зупинитися», тиша пролунавала між ними, як дзвінок у пустій кімнаті. Вона поклала руку на його груди і сказала: «Я не піду, Максим». Він повільно провів пальцями по її стегну, сорочка злегка піднялася, відкриваючи шкіру. Вона закрила очі і дозволила диханню стати нерівним. У цей момент у коридорі гримнула двері, Ігор повернувся раніше. Всі замерли. Тіло напружилося, ніби ударило струмом, Ігор голосно покликав: «Катю, світло горить, ти не спиш». Вона відскочила, немов вогню доторкнулася, Максим відступив на крок, Катерина стиснула поділ сорочки і сказала тремтячим голосом: «Я не сплю». «Я зараз», Ігор відповів, «я в душ йду», і кроки віддалилися, вони переглянулися, і в очах Максима з'явилася не лише жах, а й щось страшніше, бажання, біль і рішучість, він прошепотів: «Ми більше не зможемо брехати. Я не можу так далі». Катерина не знала, що сказати. Все всередині тремтіло і руйнувалося, думки сипалися, мов осколки. «Іди», – сказала вона, він не сперечився, але, виходячи, повернувся і промовив: «Завтра рано, на пристані. Я чекатиму».
Якщо ти прийдеш, ми поїдемо разом». Вона залишилася сама на кухні з тремтячими руками, за мить зайшов Ігор, мокрий, у халаті. Поцілував її в лоб: «Ти вся тремтиш, все буде добре», вона кивнула, солодка, але гірка брехня, лягла з ним у ліжко, і він обійняв її вперше за багато місяців. Це було мертве дотикання, наче чужа рука на її плечі, вона дивилася в стелю, рахувала вдихи, чекаючи світанку, і десь далеко, на туманній пристані Дніпра, стояв він, Максим, у старій куртці із рюкзаком за плечима. Вона бачила його здалеку. Він дивився у її бік, вона зробила крок, потім другий, і сльози неконтрольовано наверталися на очі, він простягнув руку, і в цей момент задзвонив телефон, на екрані – Ігор. Вона не відповіла, але серце стиснулося, вона подивилася на Максима, що чекав, і щось у повітрі шепотіло, ця історія лише починається. Після дзвінка Катерина застигла на порозі, дивлячись у розпростерту руку Максима. Його очі світилися рішучістю, а водночас у них читалася тривога, як у людини, що стоїть на межі нового життя і невідомості. Вона відчула, як у грудях з'явився клубок сумнівів і надій, що плуталися між собою, мов осіннє листя на вітрі, вітер з Дніпра ніс прохолоду, змішуючись із запахом мокрої трави і диму від рідких багать. На пристані, де ще вчора стояли сіра старовинна дерев'яна лавка і затонулі човни, тепер панувала тиша, яку порушував лише легкий плескіт хвиль. Максим чекав, наче герой із давньої легенди, готовий до нового початку, але з тінню минулого в очах. Катерина, відчуваючи вагу рішення, зробила крок уперед, її руки тремтіли. Але вона тримала їх міцно, немов опора для себе самої. В цьому моменті все, що було раніше, сімейні таємниці, мовчання і заборони, здавалося крихким, наче крига під ногами, що може розтанути в будь-яку мить. Раптом з-за рогу показалася постать Ігоря. Його обличчя було похмуре, очі пильно дивилися на сина і Катерину. «Катю», голос був тихим, але в ньому відчувалася сталь. Він підійшов ближче, і повітря наче застигло між трьома фігурами на тлі туманного ранку. «Максим», – промовив Ігор, – «ти не розумієш, що робиш. Це не просто втеча. Ми – сім'я, і я зроблю все, щоб нас зберегти». Його слова лунали переконливо, але у Катерини всередині щось розірвалося. Максим підняв голову, і його погляд став холодним, як ранкова роса. «Я не хочу більше брехати. І якщо ця сім'я – це лише слова, то я оберу правду». Катерина стояла між двома чоловіками свого життя, минулим і майбутнім.
Її серце билося швидко, а думки плуталися, мов нитки в клубку. Вона зрозуміла, що ця ніч і цей ранок – не просто переломні моменти, а початок великої драми, де кожен з них повинен зробити вибір, і в той момент над річкою здійнявся сильний вітер, що розвіяв туман, відкривши перед ними невідомий шлях. Але чи зможуть вони піти ним разом? Чи залишить хтось із них цю пристань назавжди? Вітер шепотів, і Катерина відчула, що відповідь на це питання ховається десь далеко, за горизонтом, де починається нова історія. Тиша на пристані розрізалася різким шелестом листя, коли Катерина повільно відступила від Максима, відчуваючи, як холодок страху пробігає по її спині, оголеною під тонким бежевим халатом. Вранці, коли сонце ще не встигло піднятися над горизонтом, її тіло здавалося надто вразливим, ніби тонка тканина була єдиним щитом між нею і світом. Максим стояв поруч, у старій куртці, з рюкзаком за плечима, очі блищили від рішучості, але в них ховалася ще й тривога. Його руки, що тримали ремені рюкзака, стиснулися сильніше, ніби він прагнув знайти опору у цій невизначеності. Ігор дивився на них із сум'яттям і гнівом одночасно. Його обличчя було зморшкуватим від переживань, а очі – важкими, мов камені, що тягнуть у глибину. Він повільно підняв руку, ніби хотів щось сказати, але слова застрягли у горлі. Катерина відчула, як серце стискається, і раптом зірвалася з місця, крокуючи до Максима. Її пальці ледве торкнулися його руки, і між ними пройшла хвиля тепла, що здавалася одночасно тривожною і солодкою. «Я з тобою», – прошепотіла вона, і в її голосі прозвучала твердість, яку сама собі не могла пояснити. Максим відповів легким кивком, і вони разом повернулися до Ігоря. Чоловік стояв мовчки, ніби вирішуючи, чи варто боротися, чи відпустити. Раптом до пристані під'їхав старенький «Жигуль», з якого вийшла сусідка з палаючим у руках пакетом свіжих пиріжків. Вона глянула на трьох, посміхнулася і сказала: «Ой, дітки, що за драма тут у нас? Може, краще пиріжків і чаю? В житті і так достатньо горя». Її слова розрядили напругу, і всі троє трохи посміхнулися. Катерина відчула, як сміх мимоволі розтоплює лід між ними, та коли вони сідали в машину, Максим поклав руку на плече матері і тихо промовив: «Це не кінець. Це початок. І я обіцяю, разом ми знайдемо шлях». І поки річка тихо відбивала сонце, а вітер грав із листям, вони рушили у невідомість, де кожен крок був випробуванням, а кожне рішення – вибором між минулим і майбутнім. Але чи зможе їхня родина пережити те, що приховано у тіні старого будинку на околиці міста? Чи залишить хтось із них цю пристань назавжди? Незабаром відповідь відкриється, але поки що лише шепіт вітру знає правду.
Ранок у Ржищеві розпочався з глухого гуркоту грому, що розбудив Катерину від неспокійного сну. Вона лежала у своїй кімнаті, огорнута тонким бежевим халатом, який майже прозоро облягав її тіло. Волосся розсипалося по подушці, а очі, напівприкриті, відбивали тіні минулої ночі, ту напругу, що досі не відпускала. Внизу чути було гомін, голоси, що долинали з кухні, де Максим і Ігор сперечалися, їхні слова гострі, мов леза ножів. Катерина відчула, як груди стискає тривога, а серце б'ється швидше, ніж зазвичай. Вона знала, сьогодні нічого не буде як раніше. Підійшовши до вікна, вона побачила, як над Дніпром підіймається густий туман, що ніби приховував усі їхні таємниці і страхи. Максим стояв на подвір'ї, вдягнений у темну куртку, руки в кишенях, погляд спрямований у далечінь, ніби шукав відповідь серед хмар. Ігор, згорблений і змарнілий, розмахував руками, намагаючись донести щось важливе, але слова губилися в порожнечі повітря. Катерина відчула, як бажання втекти переплітається з почуттям обов'язку залишитися і боротися. Вона швидко вдяглася, легка сукня із тонких бавовняних ниток, що ледь прикривала її плечі і спадала до колін, і босоніж вийшла назустріч своїй долі. Кожен крок був ніби викликом самому собі, а легкий вітер грайливо піднімав поділ, відкриваючи тонкі лінії засмаглої шкіри. Максим помітив її і, не відриваючи погляду, зробив кілька кроків назустріч. Їхні погляди зустрілися, вогонь боротьби і надії палав в очах обох. Він простягнув їй руку, і вона, не вагаючись, взяла її, відчуваючи, як тепло його долоні поширюється тілом. Ігор піднявся з місця, погляд його став суворим і рішучим. «Катю», – сказав він, – «ми ще не закінчили. Ми – сім'я, і я не відступлю». Та Катерина знала, тепер вибір за нею. Світ, що вона знала, розсипався на друзки, і попереду лише невідомість. Вона глибоко вдихнула, відчуваючи, як повітря пронизує тіло, і зробила крок вперед, тримаючи за руку Максима. В цей момент із тіні старого будинку вийшла сусідка Маруся, жінка з добрим серцем і гострим язиком. Вона посміхнулася і сказала: «Оце так драма. Та все минеться, діти мої. Життя, як борщ, інколи солоне, інколи кисле, але завжди смачне, якщо знаєш, як варити». Це легке зауваження розрядило атмосферу, і всі троє вперше за довгий час посміхнулися. Катерина, дивлячись на річку, що спокійно плила повз, відчула, що попереду їх чекає не просто дорога, а справжнє випробування. І вона готова пройти його разом із тими, кого любить. І наостанок, коли туман розвіявся, а сонце знову почало світити яскраво, вона подумала, хто знає, що приховує цей старий будинок і тіні минулого. Відповіді чекатимуть нас зовсім скоро.